Вітання, друзі! Сьогодні поговоримо про Vipera. Отже, цей танчик в нас появився за золотом. Його можна купити в магазині. І хотів би так поділитися першими враженнями про дану машинку. Отже, переглянемо спочатку бронювання. Як ми бачимо, тут доволі таки приємна бронепластина в 210, 240, тут привідіоночка така, уф, потужна. Ну, вісімки у нас не будуть пробивати, скажімо так, ось тут лючочок 90. Ну, скажімо так, я десь тут бачу зону 40, але тут лючочок. Ага, це ось ця частинка, а лючочок сам, лючочок не видно. Криша 40, ну, слухайте, бронювання тут моя повага. Від башки, якщо стати, особливо коли в тебе кути мінус 10, це прям дуже-дуже потужно. Загалом так. Бортики в нас, по-моєму, там 60 мм вверх 100. Так, тобто від бортика якогось теж можна стати, але тут от є ось ця от частинка, в яку вам можуть закидувати. Ми маємо тут барабан на 5 снарядів з КД 34 секунди в моєму випадку. Тут не докачаний екіпаж, не дивіться на це. З розкидом 0,42 і часом зведення 2,55. Ну, я тут, звичайно ж, посилені механізми наводки поставив, тому що це вартує. Що ми маємо ще? Ми маємо, ну, в принципі, ніяку скритність, не маємо огляду, але, в принципі, ми будемо битися в упор. Маємо 34 кілометри. З там боновою 35 буде і 15 назад. Що ж, давайте погнали в перший бій, подивимося, що це за машинка, як її використовувати і як взагалі на ній грати. Ой, чудово. Дуже чудова карта, дуже чудовий. Але, на жаль, <laughs> я навіть не знаю, коли ми доїдемо на цю горку. Маємо УВН мінус 10, маємо доволі таки непогане пробиття 264 під колом. ББшечкою у нас 220, з альфою в 400. Барабан сам кидешиться, по-моєму, 6 секунд між пострілами. У нас неповна обертаємість, тобто зараз я вам покажу кути обертаємості гармати. Ну, слухайте, якщо б це було встречка і ми зареспились тут, я би був дуже не проти. Ось такий от у нас кут. Тобто ми можемо через каточок грати, ну, типу, блін, не підставляти сильно каточок, але, типу, ну, на жаль, не повного обертання ця башня. Що будемо пробувати заїжджати на горку? Я не знаю, у нас, мабуть, це і не вийде, тому що в них базік прям хороший. І є шанс того, що я просто не доїду. Якщо йолочку б відкидала, Та ми ж самі можемо відкинути йолку, ні? Ні-ні-ні-ні-ні. Я буду тоді помилятися. А я не хочу помилятися. Маю на увазі, треба їхати на гору. Ну, у нас у них сетап м'ясніший. Contradiction, Basic і Т-77 нас вб'ють. У нас нема кому танкувати. Цей щось став. Можливо, він вилетів. Я не знаю. Ну, типа, я не хочу щось на горку підніматися. Як би це не було жахливо. Якщо б ми зареспили, скаже, типу, чим поближче, то можна було щось відіграти. А так, типу, блін, на жаль, прийдеться стояти в кущах. Аналоговий прокачуваний, так скажімо, танчик, він сильніший за нас в дечому, тобто в бронюванні. І доволі такий, да, доволі він такий бадьорий. В плані потанкувати. Ну що, я не хочу їхати, я не поїду. Я боюся базіка, я боюся контрадікшена, який, в принципі, може нас розірвати. Бачимо, три сімерочки вже тут. Ну, типу, не знаю. Не бачу доцільності. Хоча горку вони їдуть. А ні, чи ми цю горку виграємо? Ну, давайте тоді танкувати лобом. Я надіюся, розуму хватить, типу, під нас під'їхати. Одна арта, але та як це арта навіть 8 рівня. Є великий шанс того, що, да, що вона виграє нас всіх. Так, базік помиляється. Я не знаю, чого він не получає звідси. От. Максимально розумію, да. Арта нас кормить. Мені потрібно, щоб базік вбив ось цього Т-77. Ми б тоді змогли заїхати. Ну, слухайте, у нас підкольчики. Можливо, я зробив помилку, що зразу не поїхав. Так, базік, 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 базік. Давай, дядько, на базіку. Будемо ловити його. Через каточок дали.
На ходу підкови зривай.
Так. На жаль. Базік туди мені може тут нахезити, скажімо так. Блін. Мені страшно з трьома снарядами. Как будто би піджимати. Так, друже. Ти мені, звісно ж.
Запаска є, а то гавкнеться. Ціль зрозуміла.
Не імбово Артюлька.
Та грець з ним. Обертання башти неможливо.
Молодець.
Знищений механізм. Все добре, можемо їхати.
Ну і все. В 30 секунд КД.
Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили.
Слухайте, я цього базіка, якщо він мені законтрить цього, він мені, скоріш за все, законтрить, я зможу вбити вам базіка то. Ні-ні-ні, він надто тупий. Не знаю, базік щось не хоче грати наш. Добре. Добре, а я тут вже. На жаль. Скажімо так. Треба піджиматися під них. 3-7, до речі. Це дуже погано. Ну, максимально фарш. Не знаю, як то ми так змогли. Ми зможемо тут виставитись чи ні? Угу.
Тепер хіба що горобців стріляти.
Класно.
Косі були, а тепер ще косіші будуть.
Це просто. Я міг його вбити тут, до речі. Піздець.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
А арта тільки мене бачить, да?
Ага, хрін на нього.
Мені зараз цей тип дасть. Ну, шансів, чесно, ноль. Типу, цей бій адекватно якось вже розіграти, бо, на жаль, вони всі там. На жаль. Угу. Мене просто арта вб'є зараз. Ну, такий бій, на жаль, склався. Шансу ноль. Накинути щось адекватно. Так, йолочки нас пересвіти, звісно ж. Я не знаю, можливо, вони типу поїдуть сюди. Я тоді зможу щось видати. Максимально фаршний бій. Ну і такі бої, на жаль, через свою динаміку ви будете грати майже завжди. Типу, не ПТшник тут пробиттям, 260 це мало. Да, якось так. Типу, мені треба, щоб вони максимально мені спину законтрили. Не хочу тут лишнє від арти взагалі получати. Немає сенсу. Угу. Даю.
А як тобі це?
Даю ось цьому.
Як ніж у масло.
Даю ось цьому.
Все добре, можемо їхати.
Не дав.
Гармату пошкоджено.
Це помилка.
Точність отут на.
Тут я міг дати двушку хоча б, але, на жаль, не хватило от якраз цих от кутів цього горизонтального. Ну, це не горизонтальне наведення, це вертикальне. Точніше, як вертикальне? Це горизонтальне наведення на горизонт. То я по горизонту не міг навестися. 2000. Непогано. Чи будете ви на цьому танку фармити? Ну, скоріш за все, ні, тому що ви змушені будете грати на підколах, а підколи це, на жаль, не про фарм. По плюсу і мінусу цього танку. Топ-1 по демеджу. Давайте, ладно, давайте скатаємо другий бій, бо я щось не хотів другий йти, але, як то кажуть, затримуємо наш гайд ще на хвилиночок 15. Хоча я не думаю, що це буде стояло, дві арти. Так, в принципі, те, що я люблю. Я вже бачу тут великий мінус, це в динаміці, в рухливості нашій, це просто фарш. Цей танк нікуди не буде встигати, і вам потрібно буде відігрувати першою скрипкою, скажімо так. А в рахунку того, що, на жаль, цей танк кадешиться вічність, ну, 34 секунди — це штраф просто гігантський за цих 5 тичок, то, ну, якісь 1,5-2 тисячі ви будете настрілювати, але не більше. Типа цей танк не є циклом, як, скажімо так, 110 якийсь, або не має крутого барабану, як в Розі.
Мзди захотів. Поїхали.
Так що, да, це буде важко відігруватися. Чи цей танк є хороший? Я думаю, скоріш за все, цей танк є в балансі, скажімо так. Тому що він не є точно імбою. Його легко, як бачимо, закрутити, його легко, блін, задамажити. І не будучи, скажімо так, максимально зведеним, ви, ну, скоріш за все, не попадете туди, куди цілитися. За рахунок цього от барабану і самого цього КД, ну, та, ви так само не зможете агресивно кудись піджиматися і відігрувати від цього, бо вам банально не хватить барабану, щоб це от надамажити. Так, давайте ми будемо в цього от виходити. Саладіна Аладіна. Громчик. Ну от зараз і провіримо нашу броню. Пробую, пробую, пробую тут. Вони так гарно тут і стоять. Що ми цього громчика маємо просто розривати тут.
Тримай ще!
Як бачимо, Громчик просто думає, куди це нас.
Сподобалось?
Блін, ну я точка, да, тут, звісно, зафейлив. Бачимо, вицілюють нам НЛД.
Як ніж у масло.
Дякую, друже.
Як ніж у масло.
Дякую. Дякую. Дякую, Ексемочці. 1600 накинули, да. Бій печальний. Так, я тоді розвернусь. Я там. Я там, хоча там. Да. Вартує, скоріш за все, розвернутися, бо там вже ХП прям немає. Да, печально. Ну, то ми тоді будемо вдавлювати. Друже, дозволь, я проїду, ну та від'їдь. Ой, дякую тобі, животінка. На жаль, тут взагалі нікого вже не можемо побачити.
Саме лахміття лишилося.
7-2, турбач. Що тут, боже, дивуватись. Я би не хотів тратити цю от.
Одним вишкребком менше.
Ну, ще тримаємо.
Ага, бажає ще. На! Хрін на нього.
Так він закадешиться зараз. Ох. Вже максимальний уйобок.
Чоботи краду. Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставив.
Угу. Я в КД. 2400 там. Печально. Турбач знову. Тобто такі бої ви будете бачити максимально часто. І, на жаль, за рахунок цього абсолютно нічого не накидувати. Типу, ну, для вісімки цей damage, в принципі, нормальний. Так що ось так, ось така у нас Vipera. Зараз ще гляну, наскільки я пофармив. В принципі, я катаю суто на голді. Так що фарму тут сильно не скажеш. За рахунок зараз подивимося, скільки так би було без резервів, щоб бути максимально чесним, скажімо так. І не враховувати кланові плюшки. 2400 накинули. Небагато, дуже небагато. Іксемочці дякую, він просто кращий. Що ось цей от клоун, що дякую нашому Млешці, яка просто Яка ж різниця між цими гравцями? Боже, просто один грає в крису, другий грає, блін, цей, ну, і це таке. Отже, по демеджу ми заробили 84 тисячі. З так, то ми би зафармили щось 40 тисяч. Ну, в принципі, добро. Як бачимо, тут планочка 2500, тобто не така вже жорстка планка на ньому є. Чи рекомендую я його? Скоріше, якщо у вас є цікавіші танчики, то ні. Якщо ви не маєте його і не маєте якихось тортлів, чи громів, чи на всякий випадок вже там якісь скорпів, в принципі, можна. Що ж, дякую всім за перегляд і до зустрічі.